А ви знали, скільки коштує закип'ятити один літр води і на скільки чашок вистачить? Додивіться відео до кінця і будете знати правду. Один літр води при десяти градусах Цельсія важить близько дев'ятсот дев'яносто дев'ять цілих сім десятих грама, а при чотирьох градусах рівно кілограм. Заливаю у чайник воду, включаю і чекаю, поки не закипить. Чайник споживає одна ціла три десятих кіловат. Тут трішки прискорю відео, щоб ви не чекали вічність. Закипів за шість хвилин. По ціні вийшло майже п'ятдесят копійок. Це при ціні за електроенергію в розмірі чотири гривні тридцять дві копійки. Одного літра води вистачило на чотири з половиною кружки. Якщо подобаються такі тести, постав лайк, підпишись, щоб не пропустити наступні експерименти.